Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо пізнавати цей <laughs> чудовий психологічний світ і розбиратися в собі трошечки глибше. І те, про що ми сьогодні будемо говорити, є дуже і дуже важливим на рівні школи, на рівні сім'ї і на рівні ставлення до себе. Угу. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується впливу погляду, дотику, голосу, запаху на відчуття безпеки або небезпеки в суспільстві. І у книзі «Тіло пам'ятає все» психіатру Бессела ван дер Колка він досліджує, як травма зберігається в тілі і як впливають на людину не тільки фізичні, але ще й сенсорні елементи, тобто погляд, про який ми говорили з вами, дотик, дуже важливий, запах, голос і постава. І це те, що людині необхідно, якщо це все в гарному такому контексті зберігається і в гарному підході, тобто погляд люблячий, дотик ніжний і з дозволом, так, з дозволом, а голос лагідний, то це допомагає людині і дитині виходити із стресу, виходити із травми, і почуватися себе більше в безпеці. Тому що саме ці сенсорні сигнали, вони можуть активувати тілесну пам'ять травми, навіть якщо свідомо подія вже забута. Я пам'ятаю, коли ми переїхали до Києва, <laughs> ми переїхали в квартиру, і я відчувала там певний запах, і я не розуміла, що зі мною тут відбувається. Я просто телефоную своїй подрузі, а вона нелпер, вона НЛП займається, і вона <laughs> каже, так це ж дивись, це ж тебе тригерить зараз, це ж запах, він що тобі нагадує? Так, боже, що він мені нагадує? І я згадую, друзі, ось цей запах мені нагадував якусь подію з дитинства, з 4 років чи 5, коли мене відправили в диспансер, і я мала там прожити, як дитинку мене туди <laughs> направили, да, і я там мала прожити 3 місяці, якщо я не помиляюсь. І для мене це, як для 5-річної дитинки, було так, про одинокість, як це одиночество якесь таке, про страх, про Таке все дике, все незнайоме, всі незнайомці кругом мене <laughs> бігають, <laughs> такі ж різні, як і я. І я пам'ятаю, як я сиділа, <laughs> до мене прийшли батьки, мене, ну, провідували, потім вони пішли, а я пішла їсти, і я сиджу, там вечеря була, картопля, пюре і бефстрогани. І я сиджу, і я пам'ятаю, як у мене капають сльозки, і от солені сльозки капають прямо в тарілку, і я їх змішую <laughs> з тією підливочкою, і отак сиджу і колупаюсь там. Ви розумієте, просто один запах якийсь от чогось мене ось так назад, хоп, в п'ятирічний стан дитинки, яка проживала тоді свою травму, ось цю, коли, ну, таку, знаєте, як сепаративну травму, коли було дуже, ну, дуже швидко, дуже різко якось, і такий хоп, і батьки вдома, а я там десь з ним не зрозуміло, в якому суспільстві, хто ті люди навколо мене, чого вони там навколо мене ходять, що вони взагалі хотіли. І ще й масло заставляли їсти. А я не їла масло, я багато чого не їла, фу. От, фу, для мене це було таке насильство, насилля якесь наді мною, заставляли їсти те, що я не любила. Ви розумієте, просто от через елементарний запах, який мене просто емоційно відкинув в стан п'ятирічної дитини, якій було дуже і дуже там, ну, сумно і моторошно, і ну, одиноко, я не знаю, як це українською, напишіть мені це слово, як це було. От, відчуття такої самотнє, да, не одиноко, да, самотнє я відчувала, відчуття самотності відчувала тоді. Боже, і як це на мене тоді вплинуло, і як це тоді ось тут, в дорослому віці, просто стригерило. Це було прекрасно, те, що моя подружка змогла вчасно мені ось так от ось це хоп і, ну, продемонструвати. Дякую тобі. <laughs> Дякую. От, і ось ці всі елементи: погляд, дотик, голос, запах, постава людини, тобто поза, як ти стоїш, де там що, вони можуть викликати у дитинки емоційну або тілесну реакцію, яка їй також може щось нагадати. І вони можуть бути триґерами, які запускають механізми страху, сорому і дисоціації. Дисоціація – це коли дитинка, ну, знаєте, вона може бути на уроці, там, якщо вчитель говорить якимсь, ну, досить таким некоректним голосом, я би сказала, або якась постава у вчителя така, яка нагадує дитинці про аб'юзерство, про її якусь травму, яку вона проживала вдома, наприклад, її хтось там відлупцював, там, не знаю, батьки. І вона побачила ось такий тригер, як стала в яку позу там вчителька, да, біля дошки.
І це може запустити, або голос якийсь жорсткий такий, да, суворий погляд, може запустити механізм страху, сорому і дисоціації. Дисоціація – це коли дитинка відчуває небезпеку, і для того, щоб допомогти собі цю небезпеку якось психіці прожити, проживати безпечно для себе, дитинка дисоціюється і дивиться нібито на себе зі сторони, що це все, ну, ця вся ситуація відбувалася не з нею, не з дитинкою, а нібито вона дивиться зі сторони, і вона не може її потім, ну, якби вона не приймає, що це відбулося з нею, якийсь там травматичний досвід, наприклад, проживання травматичної події. І тому дуже часто буває таке, що коли вчитель різко щось запитує в школі, дитина може встати в ступор якийсь, і ось може навіть війти в стан дисоціації. Вона нічого не може сказати, вона просто дивиться на все, як нібито зі сторони, і нічого не може вдіяти. І вона може, дитинка таким чином також потрапляє в певний травматичний досвід іще і під час занять в школі. На жаль, так, також буває, відбувається. От, і щодо погляду. Погляд іншої людини може бути безпечним і заспокійливим. І тому, ну, дуже рекомендується, чому от терапія рекомендується? Тому що на терапії найчастіше буває так, що терапевт дивиться на клієнта люблячим поглядом. Особливо, я би сказала, що це такі гуманістичні підходи, там, де клієнт з терапевтом на рівні. Не терапевт, типу, в халатику такий сидить там, знаєте, на стільці, який повище, в костюмчику покраще, знання набагато вище, ніж у людини, і себе поставив на п'єдестал, типу, він все знає, а людина нічого не знає, давай я тобі все розкажу. А навпаки, якби в більш таких гуманістичних підходах, там, де суб'єкт-суб'єктні відносини, терапевт дивиться на клієнта як на рівного собі. І його погляд може бути дійсно і заспокійливим, і безпечним. Або погляд може бути загрозливим. І тому травмовані дітки, травмовані люди взагалі, дорослі також, часто можуть уникати зорового контакту. Я пам'ятаю, коли я прийшла в терапію, для мене було дуже складно дивитися в очі терапевту. І <laughs> він постійно мене повертав до цього аспекту, з чим ти тут зустрічаєшся, тобто, що ти такого тут проживаєш. Там було і багато сорому, і страху якогось, і там, ну, відчуття небезпеки і так далі. І Тому люди часто можуть уникати зорового контакту, і як вчителям нам треба знати, що ми не маємо права вимагати від дітей дивитися нам в очі, тому що це, знаєте, може спрацьовувати як ну, інстинктивний такий момент, та інстинкт, коли ти дивишся в очі, і це ти як провокуєш на боротьбу, і дитинка <laughs> не хоче наражати себе на небезпеку, дивлячись вам в очі. І це є нюанс такий, тому що ну, багато, багато вчителів, вони можуть це сприймати як неповагу, але це не так. Це психологічний аспект, який нам потрібно, як вчителям, про дітей знати. Далі, дотик. Дотик є одним із перших каналів безпеки або небезпеки. Тому дотик має бути, ну, ви маєте право як вчитель, як в сім'ї, як батько, як мати. Ви маєте право на дотик лише з дозволу або за бажанням дитини. І в книзі цій же, так, в «Тіло пам'ятає все», автор говорить про те, що безпечний, найбезпечніший дотик до людини – це є до підборіддя або до рук. Угу. Тому що так, ну, до підборіддя, тому що так людина відчуває, що вона може якось захиститися. От. Пам'ятаємо, що зі спини до спини намагаємось ніколи, ну, нікого не торкатися зайвий раз. Бо це може сприйматися як прояв небезпеки. От. І після травми тіло може реагувати на дотик як на загрозу або навпаки потребувати контакту, але його, ну, не довіряти йому. Тобто травмована особистість, вона може хотіти контакту тілесного, але він для неї все одно на психологічному такому рівні він буде вважатися досить небезпечним і некомфортним. І у терапії тілом дотик – це дуже обережна тема і застосовується лише з повною згодою та безпекою. Далі переходимо на голос, на тон голосу. М'який, теплий або різкий, наказовий – це може моментально викликати певну реакцію дитини і дорослого. І автор книги Ван дер Колк, він наводить приклади, як тон голосу терапевта може впливати на вегетативну нервову систему клієнта, тобто або заспокоювати, або тривожити. І знову ж таки, якщо тон голосу не нагадує про кривдника, то це, ну, і він спокійний, то це може якби заспокоювати. Якщо тон голосу навіть заспокійливий, десь може навіювати якісь спогади про ну, ситуацію, ну, коротше, про кривдника, да? Або про ситуацію, в якій скривдили людину, то, звичайно, цей тон голосу може знову ж таки занепокоїти людину.
От. І у людей з травмою сенсорні елементи часто обходять логічну частину мозку. І вони вражають систему глибинної пам'яті. І тому запах парфумів, схожий на запах аб'юзера, або тон голосу, схожий на голос кривдника, або навіть освітлення в кімнаті можуть викликати певний ступор, паніку, тривогу, тобто певні стани, якими людина собі намагається допомогти, відчуваючи ось цей такий травматичний досвід. Угу. От. І як це все проявляється в школі, тобто як голос впливає, як дотик впливає, як вчителі можуть реагувати на це. Я це всю інформацію викладу вам зараз тут під відео. Ви можете з нею ознайомитися і прочитати трошки більше про цю тему. Я думаю, що на сьогодні нам достатньо. Дякую вам дуже, обіймаю вас. Да, і хочу нагадати, що дуже важливо пам'ятати про психологічні аспекти. І травмована людина, вона може реагувати надмірно, здаватися неуважною дитинка може здаватися ледачою, агресивною, байдужою, мати тілесні симптоми, там головний біль, біль в животі, тремтіння, проблеми зі сном. Але ми, як вчителі і як батьки, маємо розуміти, як ми на це впливаємо з вами зараз. І коригувати, дивитися, що саме тригерить дитину на таку, поведіночку, так? І намагаємось більше давати саморефлексії собі, робити саморефлексії, тобто намагаємось зрозуміти, що ж ми, як ми привносимо себе в цю ситуацію, що дитина реагує саме так. Спробуйте на цьому тижні помічати за собою ті речі, які ви робите, і як ваша дитина реагує на ці речі. Дякую вам дуже, обіймаю і до наступних зустрічей.